Вітаємо вас на перегляді деморолику по роботі з розділом «Довідники» системи електронного документообігу CleverForms Документ. В розділі «Довідники» створюються та зберігаються інформаційні дані, що в подальшому використовуються в роботі системи. Створення і налаштування довідників здійснює адміністратор системи відповідно до потреб кожної компанії. Після налаштування довідників користувач має можливість використовувати та редагувати їх дані. Натисканням на іконку потрібного довідника відкривається доступ до його записів. Фільтрація та пошук даних в довіднику здійснюється за допомогою наступного функціоналу: встановлення робочого періоду, що дозволяє приховати неактуальні записи довідника, які містять кінцевий період дії, контекстний пошук даних, сортування, пошук та фільтрація даних по колонкам, використання блоку додаткових фільтрів. Для очищення обраних фільтрів необхідно натиснути кнопку «Видалити всі фільтри». Для створення запису необхідно натиснути кнопку «Додати новий запис». Поля у відкритій формі заповнюються у відповідності до потреб користувача та в залежності від подальшого використання довідника. Після заповнення форми необхідно натиснути кнопку «Записати внесені зміни». Для копіювання записів довідника використовується кнопка «Скопіювати поточний запис». Для редагування створеного запису необхідно двічі клацнути на ньому лівою кнопкою миші або натиснути відповідну кнопку «Редагувати поточний запис». Для заборони редагування свого запису іншими користувачами необхідно натиснути кнопку «Підписати вибрані записи». Користувач має можливість експортувати обрані записи в Excel, натиснувши відповідну функціональну кнопку. Натисканням кнопки «Перегляд історії дій» у відкритій формі відображається відповідна інформація. Для перегляду налаштувань запису необхідно натиснути кнопку «Показати властивості». У відкритій формі користувач має можливість редагувати ті дані, які відповідають його рівню доступу та налаштуванням конкретного довідника, завантажити вкладення до обраного запису, переглянути інформацію про підписантів, зберегти оновлені дані, згорнути панель властивостей для швидкого доступу до неї. Для виходу з властивостей об'єкта необхідно повторно натиснути кнопку «Показати властивості». Перелік відкритих довідників відображається на панелі швидкого доступу. Для виходу з довідника необхідно натиснути кнопку «Закрити». Дякуємо за перегляд ролику.